Що приємного та хорошого йде у ваше життя? І так, давайте заглянемо в глибину душі і відчуємо серцем, що такого цікавого йде у ваше життя. Вон, дивіться, любов. Ну, така прямо взаємність, прям пристрасть, кохання, відчування другої особистості, другого партнера на відстані і прямо бабочки в животі. Прям людина дуже цікава, прям така стабільна із успіхом в житті, знає, як гроші заробити, як задовольнити другу пару. Можливо, принесе вам якусь розраду в вашому житті. На цю людину можна покластися, бо вона така може і вислухати, і дати хорошу пораду. Так що давайте подивимося, що ще такого цікавого вам принесе. О, дивіться, тут із цим всім у вас буде страсть, палка, прям любов, яка запалить вогник між вами у ваших стосунках і дасть надію до дій, прям стремління до чогось нового, прямо рух у ваших стосунках буде відбуватися, чи то в житті, чи то в постелі, чи на роботі, чи кудись, може, переїдете, подорожі будуть. І так, давайте подивимося ще щось. Ну, ці такі почуття будуть прямо відчуватися і прям наповнення давати такої приязності, симпатії, які будуть і вдохновляти, і вести, і буде приємно. Але і також буде всього достатньо із цією людиною, що ви самі не знаєте, що ви за що захочете взятися. Тому давайте ще подивимося, що приємно буде йти. Але тут прям буде така маніпуляція, прям страсті, запалу, щоб захотіти вас заволодіти і мати, і все, що з вами хотіти. Так що придивіться, о, тут ще випадає якась боротьба за когось, за чогось, але і тут і страсть, запал, і прям така взаємність, симпатія сімейна. Всі довкола будуть вам заздрити, бо ця людина прям така сильна, впевнена, яка запалить вогник не тільки вас, а й довкола, що будуть дивитися і ахкати, що за людина біля вас, тому потрібно його відстоювати. Тому підписуйтеся, ставте сердечко, пишіть в коментарях «Хочу розклад», яке питання тебе хвилює, зроблю в подарунок в особисті повідомлення міні-розклад. Дякую за увагу.